Країна-терорист, вона, на жаль, воює з цивільним населенням, соціальною, з критичною інфраструктурою, нищучи її, вбиваючи наших людей. Коли вони б'ють по населеним пунктам, по центральним частинам наших міст, ми розуміємо, що жодної військової інфраструктури не до повномасштабного вторгнення, не зараз там немає, там живуть звичайні люди, цивільні мешканці. І вони це розуміють, тим самим роблять терор, тероризм і нічого іншого. Логістичні шляхи, які з'єднують правий берег з лівим берегом, це важлива історія, яка допомагає, в тому числі в евакуації. Вони постійно знищують логістичні шляхи, намагаючись зупинити цей процес. Ми разом з нашими інженерами швидко лагодимо і надаємо можливість далі працювати. Ще раз хочу сказати, кожного дня працюють наші працівники з працівниками Де Ес Ен Ес, поліції на лівому березі і здійснюють евакуацію. Людям тільки потрібно зголоситися, все інше зроблять для, за них.